3 числа, коли прийде цей груз, в Івано-Франківську вже проведуть більшу конференцію, розширену з усієї України, з'їдуться волонтери, іменно щоб далі працювати. Бо виявило багато вже інших держав, і це знову ж завдяки і допомоги Конгресу українців, і молодіжного, і СКУ, і Світового конгресу, і Європейського конгресу за підтримки почали різні країни Європи давати, готові давати і не допомагати, але хочуть допомагати через волонтерський, через громадський рух. Вони не хочуть зв'язуватись з непонятними, з різними організаціями, а іменно з волонтерським. Бо були вже випадки, де груз їхній, котрий вони направляють, опиняється через 2 тижні, показують фотографії, як їхні продукти харчування чи ще щось продається в магазинах. Навіть недавно у нас був випадок, приїхали наші партнери, друзі з Польщі в Україні, вони багато чого зробили. І чоловік, коли розказував, що йому генеральний консул через 2 тижні показав фотографії, де його груз, що з тої гуманітарки, що він сам відвіз на передову, в яких магазинах продається, у нього просто стекли в чоловіка сльози. Я не хочу називати того чоловіка, ну, але було дуже, він досить високий посадовець у Польщі.